Але як громадянин я не можу промовчити і не висловити своє ставлення до всього, що відбувається. Але все ж таки я сподіваюся, що ніхто не вимкне мені мікрофон і не пустить рекламу в телевізорі, адже свобода слова це також один із тих ідеалів, які ми сьогодні тут відстоюємо знову. Рваними ритмами, потоками, щось потужно. Врудня, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях са вирішує волю гроздь. За брата свій за свого різкими зламами, лихими, закрутами продирається доля, Крізь хащі, хай груди заквітнуть червоними рутами не втратити честі своє.